Так, банда, ну що? Лівчик мій хоче трохи з мене грошей забрати. Ну, понятно, в грудні я касу таку зробив, дай Боже. То, в принципі, не, не шкода його і поремонтувати. Зараз буду їхати, а ви, ви скажете, чутно чи не чутно, як він гуде. Ну, мені тут капець чутно, як воно гуде. Ну, надію, що це підшипник. Цей. Е- ступічний. Там буде видно. Хоча, блін, шкода, звісно, що підшипник продається разом з ступицею, це капець. Але це може і добре. Коротше, заказав е, зразу і оливу в редукторі, тому що я пересрав, думаю, блін, не дай Боже, це в редукторі щось. Сам редуктор, це капець там, блін. Мінімум п'ятсот доларів, мінімум. Разом з роботою бушний редуктор буде. І цей. І фільтр салонний одразу. То зараз лечу, забираю. От, а ну. Ну вона навіть даже розжинається важко. Я зараз прикріплю відосик, як цей. Як я робив діагностику. Ну так, просто що, ну, по... по порухати я не зміг, тільки покрутити, тому що одна, в одній руці камера, в іншій, в іншій рукою кручу. Так що летимо, летимо. Так, ну що, ступічний підшипник, надіюсь, прийшов. Зараз. Так, не зможу. Коротше, гуде капець. Ну що, банда? Забрав я запчастини два літра масла е- по оригіналу. Е- підшипник з ступицею разом він продається ес ен ер. Ну, нормальна там ціна на нього, блін. Майже сто доларів. Ладно, скажу вам точно, сімдесят доларів. І фільтр салонний угольний. Коротше, за все віддав я чотири вісімсот. Разом зі знижкою. Без знижки там сума кісмес. Без знижки. Без знижки там щось у мене десь шість п'ятсот. А ну зараз вам, щоб не збрехати. Щоб вам не збрехати. Так, щоб вам не збрехати без, без знижки.
Так, щось я не пойму, що там без ми. Коротше, ні, знижка там вісімсот гривень знижка. Ну і на тому дякую. Ладно, все, летимо е, за донькою. Зараз її завезу додому. Підзаряжусь трохи і зараз майстер там набере, то приїду заміню. Так що такі ось якісь плани потроху. Пристібайся.
Офицеры, офицеры, ваше сердце под прицелом.
Ну все, тихо.
Офицеры, офицеры.
Банда, ну що, позвонили мені з С Т О, кажуть, лети, зараз будемо все робити. Валера мене чекає, хто знає, той знає Валеру. То зараз зі своїм лахмитником лечу. Лечу. Надію, що зараз все мені зроблять. Зараз чотирнадцять десять. Ну, дай Бог, щоб за годинку зробили, не знаю. Значить, там, якщо там все нормально відкрутиться, то там, в принципі, з заміною в редукторі оливи, то десь так і буде. Якраз подивимося, скільки Валера з нас возьме грошей. Кажуть, що дуже дешево е- в нього ремонтуватися. Гарно робить. Ну, побачимо, побачимо. Да, чистеньке. Зараз у нас біжить. Так, братва, ну що, поміняв я. Точніше, поміняли мені ступічного підшипника. Плюс замінили оливу в редукторі. Ну, віддав я за роботу смішні гроші. За три години я віддав сімсот п'ятдесят гривень. Але мужик там взагалі чіткий, мені сподобалося, як він все робить. Я в нього перший раз робив по рекомендації підписників. Точніше, підписника. Але я за нього ще давно чув, за Валеру цього. Але, ну, все чотенько зробив, мені сподобалось. Кожен болтик змазує, все чітко, все, все як треба. Все по книжці. Так що будемо до нього звертатись. А зараз лечу, там треба пару замовлень своїх зробити. І потім вже будемо їхати додому потроху. Так що такі, такі справи. Такі справи. Єдине, що мені не поміняв фільтр, тому що не було часу салонного, ось він, то я буду його сам міняти. Я там, в принципі, дивився, і мені якось при мені міняли його, то там, наче там нічого складного нема. Але коли ти це знаєш, як робити, а коли ти не знаєш, то трохи може бути запара. Ну, побачимо, що воно і як буде.
Так що якось так. Ну зараз не знаю, що в мене там двадцять сім відсотків, багато я не зроблю. Зараз може оце з'їжджу по своїм тут, по справам. Може ще одне замовлення якесь зроблю і поїду дружину забирати. Поїдемо додому відпочивати. Такс, банда. Ну що, по ітогам, машина не гудить, все чотенько. Скільки в мене обійшлось ця радость? Ну, якщо брати чисто, що в мене була проблема, це... Ой, капець, як холодно, треба трохи цей, постояла машина, замерзла, мінус п'ять. До речі, передають великі сніга е, до мінус вісімнадцяти, так що в суботу я, напевно, точно не буду працювати, коли буде мінус вісімнадцять. Якраз у мене дружина вихідна, то буду вдома сидіти, ну його болото. І е, ітоги, що по витратам. Е, вийшло, значить, сам е, цей підшипник, ступіч, ступічний підшипник плюс ступіця, воно разом все йде. В розборі не продається. Е, три триста п'ятдесят. Це з знижкою. Ой, вибачаюсь. сімсот п'ятдесят робота. Це виходить чотириста. Але знов таки, хай п'ятсот п'ятдесят робота буде. Це виходить триста п'ятдесят, три дев'ятсот. Тут три дев'ятсот у мене вийшло моя проблема. Плюс я поміняв оливу в редукторі. Олива в редукторі вартість. Тобто от зараз вам скажу, скільки ТО вартує на, на ліф. По ТОшки. Олива тисяча триста, заміна двісті гривень. тисяча п'ятсот гривень. Е, ну, майстер мені сказав, що зазвичай міняють раз п'ятдесят тисяч. То не знаю, я щось думаю, буду міняти раз в тридцять, а там як піде. Ну, не така велика і вартість, можна і поміняти для себе. І плюс ще салонний фільтр сто тридцять гривень зі знижкою. Поміняю я його сам. Тобто виходить, грубо кажучи, там, хай тисяча шістсот гривень, це у мене буде ТО. Так що такі справи. Ну, а все разом тисяча шістсот і три дев'ятсот. Це у нас виходить чотири дев'ятсот, п'ять п'ятсот у мене вийшло за сьогодні, я мінуснувся. Але, ну, що поробиш, машина робоча, треба її лагодити, тому що якщо її не ремонтувати, вона не буде Приносити дохід, тому що в один момент вона зламається і все підряд. І тоді буде повна срака. От почув, що там загуділо, все, зразу поміняв. Можна, я думав, ще, ще їздить. Потім думаю, ні, ну воно прям шумить капець. Хоча майстер мені сказав, що люди так їздять довго і нудно. Але реально, я, ну, в електричці воно чутно, капець. От зараз їду тихенько, тоді прям ж, ну, під, з підписником ліфами помінялись, я на його поїхав, він на моєму. Він каже, та капець, у тебе таке відчуття, що зараз щось там відригне. Таке чуть відчуття, що типу якийсь редуктор чи що. Ну як приїхав на С Т О, мені теж він каже, чуєш, він з одної сторони покрутив, з іншої сторони каже, чуєш, у тебе як з двох сторін звук. Думаю, йо-майо. А потім, типа, що це же, воно ж типа на паркінгу. І все сцепило. І воно круто. Все. І кажеться, що, коротше, там жопа. Так що вийшло якось так. Сьогодні толком не попрацював, хоча там щось шістсот плюс, е, плюс сто сорок, сімсот сорок і плюс двісті, дев'ятсот сорок я сьогодні накатав. Ну, <laughs> якусь частину сьогодні відбив. Е, проїхав вісімдесят кілометрів, але я доньку ж привозив, завозив, потім їхав на С Т О в холосту. Коротше, така в мене вийшла сьогодні міні-каса і великі витрати. І заодно зробив Т О. Так що бережіть себе, бережіть свої автівки, тому що вони вас годують, ті, хто працюють на автомобілях. Всім добра, як каже таксьорік. До речі, таксьорік вернувся в строя таксистів. Вітаю його з цим. І до зустрічі в нових відосах. Будемо тепер відбивати гроші. А що робить? Па-па.